У Львові дерева вирубують у чотири рази частіше, ніж їх висаджують. За цей рік уже зрізали три тисячі шістсот крисланів. Ще півтисячі планують прибрати за листопад-грудень. Натомість із поновленням зелених зон проблема. На вулицях міста впродовж дві тисячі двадцять третього посадили трохи більше шестисот дерев. Таку невтішну статистику міські чиновники пояснюють тим, що у воєнний час озеленення не пріоритет.
Пані Ірина мешкає в одному із будинків по вулиці Шевченка. Каже, дорогу до ремонту і після не порівняти. Можливо, водіям та пішоходам у чомусь і стало зручніше, натомість з озелененням – катастрофа. Великих та пишних дерев суттєво поменшало.
Практично це лише залишили і два внизу.
Через погане озеленення страждають місцеві жителі. Влітку спекотно, бо немає тіні. Важко дихати і через надмірну кількість вихлопних газів.
Була зеленіша вона набагато більше. Звичайно, що краще було з тими більшими високими деревами. На протязі отуда до склозаводу всюди були такі дерева. Було повітря тоді більше, що озеленення. Було повітря більше, затіняло воно, певно, більше, шум вбирало. Тут в час пік машини стоять від тих світофорів аж туди. І всі вони стоять той час, газують, газують, тут такий сморід дуже.
Аби вберегтися від автомобільного шуму та загазованості, разом із сусідами пані Ірина облаштувала неподалік будинку невеличкий сад. Від автошляху люди відгородилися деревами та живоплотом.
Бузок білий посадили гарний, посадили гарні смереки і ялиці. Ця вже там смерека далі вже має більше років. Цього року магнолію посадили.
Не вулицею Шевченка єдиною. Таких місць із зрізаними деревами у Львові десятки. Наприклад, територія між вулицями Під Дубом та Куліша. Колись тут був парк із великою кількістю дерев. Нині торговий центр і велика кількість тротуарної плитки. Навіть в існуючих парках, переконують мешканці, зрізають дерева частіше, ніж садять.
Саме в тому місці здалося би пару дерев ще досадити, бо таке враження, що лавок більше, ніж дерев. Хоча в нас на Левандівці минулого року трохи клени посадили, але в принципі я вважаю, що вартує. Досадити зелені, дерев, кущів, то дерева тільки зрубують, а натомість нічого не садять, одні пеньки.
Вирубується, але я думаю, що будуть, будуть місцеві, навіть ті, хто там будуть мешкати, вони будуть дбати про це, щоб якось від влади добитися, щоб озеленити свій район.
За озеленення, тільки за. Бо озеленення завжди, завжди краще, що більше кисню виробляється, бо загазованість в центрі міста дуже велика.
Прихильник озеленених територій і Іван Тимчук. Щоправда, каже еколог, у Львові таких місць обмаль.
У нас є унікальний парк знесіння, так? Тобто ми маємо е, ліс посеред міста, але в, на прикладі Вільнюса таких парків є набагато більше.
Окрім утворення кисню та поглинання шуму, дерева ще й добре захищають від палючого сонця. Якщо температура тротуару нагрівається до п'ятдесяти градусів за Цельсієм, то під густою кроною буде не більше тридцяти.
Коли йде суцільна забудова, наприклад, асфальт, він може в теплий період року нагріватися до високих температур. Якщо є навіть по боках зелені насадження, це знижує температуру. Відповідно до рівня кисню, всі знають на рахунок процесу фотосинтезу.
Також, каже еколог, дерева потрібно максимально зберігати та лікувати, а не бездумно вирубувати, оскільки висадити нове – задоволення не з дешевих.
Буквально ну, два роки тому тут дерево просто розкололося. Як ви бачите, тут є, наприклад, проводили, щоб залікувати дерево, і таким чином половину дерева врятували, і воно, в принципі, нормально функціонує.
Аби висадити одне дерево, кажуть в управлінні екології Львівської міської ради, потрібна не одна тисяча гривень. Вартість дорослого саджанця коливається в межах від трьох з половиною до семи тисяч. А ще його потрібно привезти, перед посадкою розчистити територію, викопати лунку, змінити ґрунт, підживити та зробити підпори. А це ще дві тисячі гривень.
В цьому році в нас буде висаджено тисяча сто дерев, бо зараз висаджено шістсот дев'яносто п'ять. І ми ще плануємо до кінця року висадку. тисяча сто орієнтовно ми плануємо на цю цифру вийти.
Стосовно ж вирубки дерев, то цей процес, кажуть у міській раді, менш прогнозований. Лікувати старі насадження надто дорого, та й відповідних фахівців у місті немає. Відтак доводиться зрізати. З початку року у Львові зникло три з половиною тисячі дерев. Скільки ще доведеться зрізати протягом листопада-грудня, ніхто не знає. За найоптимістичнішими прогнозами, за увесь дві тисячі двадцять третій мають вирубати приблизно чотири тисячі дерев. Віталій Ковела, Вадим Кальченко, Павло Замрій, програма «Очі».